Сьогодні ми з вами поговоримо про мою найулюбленішу тему – це затримання військовозобов'язаного. Які ж існують саме підстави? Як ми з вами бачимо зі ЗМІ, що кажуть? Не пред'явив військово-обліковий документ – затримали, доставили в Т Ц К. Не отримав повістку – теж затримали та доставили в Т Ц К. Тобто, якщо ми з вами будемо повністю аналізувати все, що пишуть, все, що кажуть, так, то в будь-якому випадку <laughs> вас можуть затримати та доставити до Т Ц К. Так ось я хочу в цьому відео з вами розібратися, в які ж все ж таки є підстави для затримання військовозобов'язаного, проаналізувати їх на відповідність до законодавства, так, і все ж таки поставити крапки над «і». Чи можна, чи не можна. Поїхали! Запам'ятовуємо з вами, є лише три підстави для адміністративного затримання військовозобов'язаного. Перша – це відмова від вручення повістки. Друга – це відсутність військово-облікового документа. І третє – ви перебуваєте в розшуку, тобто як особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. Давайте ми з вами розберемо кожні із цих підстав більш детальніше. І хочу вам одразу сказати, вас затримувати може лише тільки поліцейський. Представники Т Ц К не наділені цими повноваженнями. В жодному нормативному, нормативно-правовому документі цього не написано. Тільки поліцейський і все. Однак він може це здійснювати лише за певних підстав, не свавільно, а відповідно до законодавства. Тепер стосовно кожної підстави для затримання. Відсутній військово-обліковий документ з адміністративне затримання та доставка до Т Ц К. Правда це чи міф? Давайте з вами розбиратися. Як бачимо, в найпрекраснішій постанові номер п'ятсот шістдесят там написано, да, а саме в пункту, в пункті шістнадцятому, що керівник територіального органу поліції організовує а, затримання військовозобов'язаних в разі, якщо в них відсутній військово-обліковий документ. І все. Більше, якщо ми з вами пройдемось по законодавчим актам, по Кодексу України про адміністративне правопорушення, по закону України про національну поліцію, так, ми з вами більше не знайдемо жодної вказівки на військово-обліковий документ, а саме так його відсутність і адмінзатримання. Що ж це взагалі таке, законно чи ні? З пункту шістнадцятого постанови п'ятсот шістдесят ми бачимо, що навіть повноважень не надано поліції на те, щоб затримувати військовозобов'язаного по цій підставі, так, відсутність військово-облікового документу. Тому я особисто наголошую на тому, що затримання на цій підставі не відповідає законодавству, цих повноважень в законі не встановлено, поліція не може це робити.
в тому числі і Т Ц К. Це незаконно. Чому? Як слідує зі статті двадцять третьої, статті двадцять четвертої Закону України про національну поліцію, ми там з вами побачимо, що дійсно поліція має право затримувати, здійснювати адміністративне затримання так військовозобов'язаного за таких двох умов. Перша умова – це особа вчинила адміністративне правопорушення за статтями двісті десять та двісті десять прим по КУпАПу, тобто порушила правила військового обліку, так, наприклад. Та в разі наявності письмового звернення від Т Ц К відповідного про те, що ця особа вчинила адміністративне правопорушення. Розшифровуємо, що це значить. Як ви вже знаєте, так, є в нас таке а, звання ухилянт, тобто особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. Звідки воно взагалі з'являється? Воно з'являється від, е, тоді, коли особа вчиняє певне адміністративне правопорушення, Т Ц К про це, так би мовити, так, це виявляє, починає складати протокол, однак протокол без відсутності особи неможливо скласти, і тому що вони роблять? Відповідно до їх інструкції, вони беруть та надсилають відповідне, відповідну заяву до органів поліції, повідомлення, в якому чітко зазначають, що ця особа вчинила адміністративне правопорушення за цією особою, тому прохаємо здійснити заходи стосовно її адмінзатримання. Це письмове звернення, воно теж є встановленою формою, ми його можемо побачити в правилах військового обліку, які затверджені відповідною постановою. Так? Це письмове звернення направилось, поліція його реєструє, обробляє та направляє ці всі відомості в базу Армор. Тобто особа в розшуку як особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. Зрозуміло, да, цю процедуру. Тепер ми з вами починаємо надалі розбиратися. Законом встановлено, да? Бачимо з вами о, також КУпАП, в якому теж прописано, що адміністративне затримання може здійснюватися лише на підставі закону. Не на підставі так вказівки постанови Кабінету міністрів, а на підставі закону. Законом ми з вами вже визначилися, які ж все ж таки підстави для того, щоб здійснити адмінзатримання. І виходить, що коли у особи відсутній військово-обліковий документ, так, коли ось на вулиці це виявили, тоді затримати, затримання є незаконним, тому що ніякого звернення від Т Ц К до поліції письмового ще не надходило, особу навіть ще не внесли до відповідного реєстру. А отже, оце все затримання на підставі того, що немає військово-облікового документу, не відповідає законодавству. І у поліції відсутні ці повноваження. Я розумію, що це дуже буде важко доводити представникам поліції та Т Ц К взагалі так, як має застосовуватися законодавство. Однак ми є правовою державою. Закон – це понад усе. Потрібно його дотримуватися, а особливо так і органам державної влади, в тому числі так і представникам Т Ц К та поліції. Наступна підстава для адміністративного затримання військовозобов'язаного як відмова від отримання повістки.
Я думаю, ви вже чули, да? Відмовився від повістки, складається відповідний акт, так, групи оповіщення, і після складення цього акту поліцейський з групи оповіщення має право вас затримати та доставити до Т Ц К. Давайте знову розбиратися, чи законно це, чи ні. Зрозуміло, все це надано, знову ж таки, право постановою п'ятсот шістдесят. В жодному законі, на жаль, про це не написано, хоча, може, і не найкраще. Знову ж таки, якщо ми з вами будемо, да, керуватися законом України про національну поліцію, а саме статтями двадцять чотири до двадцять п'ять та КУпАПом, ми знову ж таки побачимо все те, що я вам розпоч-, розповідала так на початку. Є дві умови для того, щоб здійснити адміністративне військ-, затримання військовозобов'язаного. Це вчинення ним адмінправопорушення, так, за статті двісті десять і двісті десять прим, і в тому числі наявність письмового звернення від органів Т Ц К, зареєстрованого та внесено вас в базу як а, то, ту особу, яку вчинила адмінправопорушення. Що по повісткам? Виходить, що така ситуація, ви відмовляєтесь від повістки, да? Тоді вас можна буде затримати. Однак постає питання, а вчинили ви адмінправопорушення чи не вчинили? Давайте з вами детальніше ще почитаємо статтю двадцять другу Закону України про мобілізаційну підготовку. Ми там побачимо, що на військовозобов'язаного покладається обов'язок прибути за повісткою. Тобто адміністративним правопорушенням буде саме не прибуття за повісткою, а сама відмова від отримання повістки як підстава для адмінзатримання вже не може відповідати законодавству, оскільки в нас не дотримано умови. Нема адмінправопорушення та нема звернення від органів Т Ц К. Тому підстава для затримання як відмова від отримання повістки, вона не відповідає закону і не може застосовуватись. Поліцейський має право затримувати особу, однак лише в то-, в тих випадках, коли інші заходи так вичерпані стосовно впливу на особу. У нас по повістці ну, ніяких ще заходів не вчинено, навіть особа ще не вчинила ніякого правопорушення. Про що тут можемо мати взагалі, про що тут взагалі можна так розмовляти? Не відповідає законодавству. Точка. І третя підстава для адміністративного затримання – це наявність в реєстрах вас як особи, яка перебуває в розшуку. Стосовно цієї підстави, так, наприклад, вас зупинили, перевірили військово-обліковий документ, перевірили вас по базі оберіг, армор, так і побачили, що ви в розшуку. Так ось, тут підстава для затримання, вона дійсно є законною. Тут є всі підстави для того, щоб поліцейський здійснив це адміністративне затримання та доставив вас до Т Ц К.
Це передбачено в нас як законом України про, про національну поліцію, так і Кодексом України про адміністративне правопорушення. Ми з вами розглянули всі ці три підстави, да, і прийшли до висновку, що перші дві підстави стосовно відмови від отримання повістки та стосовно відсутності військово-облікового документу, вони не є законними, не відповідають закону, так, суперечать йому і не можуть бути застосовані, тому що адмінзатримання, да, вона, це та процедура, яка чітко регламентована законодавством, і особу можна затримувати лише з підстав, передбачених законом, аж ніяк не постановою. Постанова Кабінету міністрів – це підзаконний нормативний акт, який має відповідати закону, а не йому суперечити. Стосовно третьої підстави про перебування в розшуку, то це дійсно так, це відповідає закону. У вас не виникає обов'язку пред'являти ваші військово-облікові документи, казати ваше прізвище і ім'я по батькові будь-якої посадової особи, да, будь-якому представнику. Це ваше, ваш обов'язок виникає тоді, коли представник Т Ц К представиться і підтвердить, що в нього є повноваження. І стосовно все ж таки, якщо вас, вас затримали, що буде відбуватися? Так, вас доставлять до Т Ц К або до органів поліції. Взагалі мають доставити до того Т Ц К, в якому, яке звернулося, звернулося з відповідним зверненням про вашу доставку, да, про необхідність. Однак постановою номер п'ятсот шістдесят, знову ж таки, передбачено такі положення, які не відповідають законодавству, а саме доставити до найближчого Т Ц К. У нас такого в законі нема. В законі прописано про національну поліцію, що особа доставляється до того Т Ц К, який звернувся стосовно вас. Зачасту це той Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку. Окей, якщо вас затримали, взагалі, що потрібно так розуміти? Що таке затримання? Затримання – це коли ви позбавлені права вільно пересуватися. З якого моменту воно взагалі виникає? З моменту, коли, наприклад, вам сказали, що ой, ви не можете відходити від мене, це вже буде адміністративне затримання. Ви чітко питаєте так у поліцейського, це що, адмінзатримання? І буде рахуватися так саме з цього часу, а не з моменту складення. Ви маєте право, одразу кажу, вимагати про те, щоб був складений протокол, вимагати про те, що якщо розпочалося адмінзатримання, щоб поліцейський, це його обов'язок, повідомив про адмінзатримання. Перше, це ваших близьких родичів та вашого роботодавця, якщо ви цього попрохаєте, так? І друге, він повідомляє, якщо о, у вас немає захисника свого, так, на безоплатну правову допомогу для того, щоб прибув захисник, так, і представив ваші інтереси. І важливо, о, затримати можна не більше, ніж на три години. Якщо більше трьох годин, то це вже розповсюджується на інші статті. По двісті десятій, двісті десятій прим один цього немає. І чи мають право вас тримати в приміщенні Т Ц К?
так затримувати не мають. Це вже буде так незаконне утримання особи, позбавлення її волі. Можна тільки максимум на три години, тільки поліцейським, і то тільки для доставлення до відповідного Т Ц К. Більше не можна. Ми живемо з вами в правовій країні, тому давайте всі разом дотримуватися законодавства. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.